Ну, я не міг не запитати про те, як одна з блогерів відомих робила оперативне втручання в одного відомого хірурга.
Таке діло.
І склалася така ситуація, що вона не задоволена результатом. Нам цікаво, чи могла неправильна реабілітація вплинути на е, такі результати?
Хірург, коли дивиться, майже завжди він дивиться на усі пункти реабілітації. І я так дивлюсь, і будь-хто буде дивитися, чи виконувала вона всі рекомендації перед тим, як поскаржитися.
Угу.
І він показав там, він теж зробив ролик, що вона тоді-то вона сіла за кермо, тоді-то вона піднімала дитину. Ну, тобто він вказав на всі ці пункти. Так, я думаю, що е, проблеми з реабілітацією, ранна активізація, навантаження на груди, вони можуть призвести до якихось зміщень імпланта, до затяжних набряків, до фіксації імпланта в неправильному положенні. Тобто, а пацієнтка каже, це були незначні рухи, тобто я не могла вплинути. І ми, як споглядачі з боку, ми не можемо сказати, от де знаходиться правда.
Але знаєш, як буває, я коли розпитую пацієнта, кажу там про незначні рухи, і ми починаємо згадувати, що ж це було, і давайте відтворимо. І людина така: а ну да. А я казав вам це не робити? Вона така: а ну да, я це робила.
Незначні рухи для пацієнта і для фізичного терапевта – це різні речі.
Просто питання в тому, що часто багато речей робляться на автоматі.
Угу.
Типу, ти звик робити їх, тому що ми не такі свідомі, як нам здається, насправді.